Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Власівська полуниця. У нас зараз іде невеличкий дощик, але я вам трохи покажу на городі полуничку. Оце в мене тут сорт Лія сахарна, але нема ж ні одної ягідки. Так що буде все піде на розсаду. Ягоди нема, значить буде розсада. Але пару кущиків тут у мене під соломкою заховались. Зараз покажу, як виглядає Лія сахарна. Молоді посадки. Спеціально садилась на вуса. Ось отака Лія сахарна. Вчора глянула, думаю, що воно таке красніє. А вона тут собі під соломкою лежить. Ягода дуже солодка, смачна, ароматна. Ось молодий кущик невеликий. Так, і дає дуже гарний врожай. Отут я, мабуть, пропустила, нічого не обрізала. Або воно пізніше випустило. Також і ось тут рядишком. Мабуть, це те, що не вспіло приморозить. Ось отак вона, короткі квітконоси. І ось така пузатенька буде ягідка. Ягідка росте ось таких великих розмірів. Зараз її зріжу, бо у нас дощі сьогодні передають сильні, так що скуштую цю ягодку, спробую. І зараз підемо покажу реми вам. Ось на другому участку квітконосів немає, я все з ранніх сортів все поудаляла, нема нічого. В цьому році я без ягоди, але вся надіжда в мене на реми. Ось і пізні сорти. Ось пізній сорт починає квітнути. І ремонтантні сорти. Я їх всі пообрізала, і оце вони зараз пішли ось так дуже гарно випускають квітконоси. І ягодки вже є, так що буду з ягодою, але тільки рем сорти. Ось, дивіться, це в мене світен. Дуже гарний сорт, буде ягода, я вам обов'язково покажу. А хотіла вам показати мій любимчик, це ремонтантний сорт Пуджанджі. Кущики невеликі в нього ростуть. І ось така дуже чудова, гарна ягода. Ягода дуже солодка, великих розмірів, темно-бордового кольору. Ось такі випускає квітконоси. Ну, це в мене стара грядочка. Зберу ягідку. Не стала я її викидувати, думаю, хоч на цьому сорті хоч якась ягода буде. Ось отак виглядає ягода. Ну, ягода дуже класна. Поробила я і нові посадки, так що там, де на молоденьких кущиках, потім пізніше буду показувати, як виглядає пуджанджі. Дивіться, чудова ягідка, чудова просто. І вуса хорошо вона дає. Ну, ось такий сорт пуджанджі.
Тут теж, де квітне, це все рем-сорти. Так що на рем-сортах я в цьому році вискочу. Ну, а там, де ранні сорти, то нема жодної ягідки немає. Ось такий вам огляд. Ще поки нема що показувати, ну але ж дощі у нас, мабуть, сьогодні стоїть останній день. Завтра починається тепло, починаю робити заново всі обробки і підживити треба по листику, і от клещика пройтися. Ну, де є ягода, я там біопрепаратом пороблю, а там, де в мене немає, пусті кущі стоять без ягоди, то, звісно, я буду робити нормальні обробки, так як я робила навесні. Бо після цих дощів листочок і після морозів не дуже гарно виглядає полуниця. Треба її підживляти, але в корінь давати нічого не буду, бо земля мокра. А все буду робити по листику. Як буду робити, я вам зніму відео, пізніше покажу. Також буду і робити обробки по винограду. Азія. Ось сорт Азія. Взагалі молодець. Це дуже молоді, молоденькі посадки, молоденькі. А квітконоси ось хороші будуть. Азія ще буде. Так що так. У нас така ситуація. Ягоди немає, а ягода буде тільки на рем-сортах. Ось теж Пуджанджі. Я вже його і так бачу, який він. Вже можу узнати його по листику. Ось така ягідка. Ну тут я всі квітконоси обрізаю, бо кущики тільки нарощую кущики, щоб вона поділилася на рожки. І через місяць, мабуть, пущу його на ягоду. Так, на цьому все. Далі ще покажу. Є що показувати, але то не все зразу. Ну, ось так. Поки засипала все соломою, грядки чисті. Ну, ось так. Всім гарного дня. До побачення, до наступних відео.